Я дуже люблю займатися танцями, я ними займаюся з чотирьох-трьох років, бо трьох я ходила на бальні танці, потім перейшла на фламінго, і я ще ходжу на музику, ходжу на англійську, ходжу на гімнастику, на акторську майстерність. Я це все встигаю, я в неділю відпочиваю. Мені дуже подобається блогером бути, ну блогером там знімають, багато заробляють, ну дуже класно блогером бути. Йдуть сторінки, це дуже класно. Ми танцюємо сучасні танці, ми їздимо на всякі різні конкурси, у нас дуже багато нагород, у мене є багато медаль, у нас, у нас ми заходимо і там повністю всі стіни в кубках. Ми всюди заходимо, у нас кубки. Були з Фламінго, з часу дії у нас танець був такий, ми поступили в топ двадцять і виграли тринадцяте, дванадцяте місце, дванадцяте. Виграли місце всієї України. Тато сказав, що є такий конкурс, і я захотіла піти на такий конкурс, використати свої сили. Було багато учасників, сорок дев'ять.
Чим найбільше ти хвилювалася?
Коли говорила з суддями, це було дуже важко. Мене наголосили, я дуже боялася, не захотіла йти, я сіла на крісло. Мені мама казала йти, але я не йшла. Потім я підійшла до дверей, мама мене заспокоїла. Тетя мені дала дві вафельки смачні, які я дуже люблю. Я їх з'їла, потім мене наголосили, я пішла і поговорила дуже добре. Я дуже задоволена, я отримала друге місце Міні-міс України. Отримала таку корону. У мене ще є отака от ленточка. І ще в Дубаї запрошується. Ми будемо думати, куди поїхати. Я дуже рада, оця корона ще прикольна. Дуже. Отака. І кубок дуже великий.
Титул «Маленька міс України двадцять двадцять чотири» Гран-прі та
Знову приймати участь у всяких різних конкурсах, вигравати всякі кубки, перші місця. Більшість хотіла би. У нас завжди перші місця. Останнє було одне, друге і все. Ми дуже гарно виступаємо завжди. Я ще хочу стати вчителем по танцях, хочу стати блогером, ще не вирішила. Що може, ще хочу стати... Мама працює в Beauty Space, так якби на лице всяке робить. Я ще там є масажі, я хочу теж продовжити, косметологом хочу стати. Вони мене завжди підтримують, як, навіть якщо я получаю погано, вони все рівно мене підтримують дуже. Я коли виросту, хочу жити біля моря. Це хочу, щоб ще закінчилась війна, я б хотіла політати на мрії.